А ну, чи в кадр попадає? Так, попадає. Звук має бути нормальний, бо прямо біля телефону. А смартфон на табуретці стоїть. Штатива нема, тому коротше поставив на крісло його. Ліхтар має бути дуже потужний. З того, що написано було. Подивимося, як він в реальності. Бо написати то можна там багато чого на цих коробочках. Holographic Fashion Strong Light Flashlight Outdoor Mobile Lighting Aviation чи Aviation Aluminium Alloy Material Holding True Lumen Highlights Integrated траля-ля там. Коротше, що всередині саме цікаво. Ну, виглядає отак. Оглядів я на Ютубі не побачив. Тому думаю, зараз, коротше, розпаковка буде і разом, разом протестую, увімкну, як він світить. Щоб було ясно, чи варто його купувати, чи це просто там ці цифри п'ятнадцять тисяч ємність і яскравість, що тут всередині. Що, якийсь ремінець. А, це типа на плече. Карабінчик металевий. Комплектації. Ну, упаковка то супер. Мега, як самі там дорогі всякі ліхтарі і пристрої упаковують так всередині, дивлюсь. Ну, досить масивна така ця штука. Це отвори для... І так. Дістаю ліхтаря. Розмір. Хо-хо, який здоровенний. Зараз камеру по-іншому поставлю, щоб було видно. От так от на фоні руки десь. Поряд. Щоб було видно, який великий. Просто після маленьких це воно так завжди здається, бо звикли до, звик до цих такі маленькі ручні. Цей в разу три чи чотири більший. А зараз малого візьму ручного, порівняю розміри, як буде. Це такий звичайний на, віс... на акумуляторі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ну він теж не, не маленький. То порівні. Дивіться, порівняно з тим. В раза чотири, мабуть, менше.
Так. І отак. Здається, дуже маленький. Ну це, типа, на фоці він не виглядав таким громістким. От, в порівнянні з цим. Він двадцять сім сантиметрів. Ну, то лінза яка. І тут яка. Тобто розміри. Не знаю, як він світить буде, зараз протестую. Можливо, ще ввечері зніму відео на вулиці. От, розмір в разів чотири чи п'ять, тут більше діаметром. І так, беру. Зараз увімкну, розкручу, гляну. Може, чи буде видно, які там акумулятори, скільки. По ідеї, три штуки має бути вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Як він розбирається? Це просто фокусування лінза туди-сюди. Не хочеться щось тут зламати, звісно. Мабуть, що на болтиках. Тут є болтики, чотири штуки. Щоб взяти, розкрутити. Чи він ще так розбереться? Зараз бігаю, візьму викрутку, спробую розкрутити його. Коротше, розкрутив, але повністю його розбирати не буду. Та понту, типу, там нема нічого, всередині все одно там акумулятори, а одні лампи, цей діод, це все ззовні. І кнопка із цим, там, все те саме. Там головне побачити було, скільки акумуляторів, які, коротше, акумулятори, тут щілина така. Зараз камеру, щоб може буде видно. Жик. Коротше, три штуки вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Не хочу, повністю його не вийде розібрати. От там ледь-ледь видно, типу, в цьому. Десь отак от. Можливо, вспишку зараз світло включу. Буде краще. Не вийде, не знаю, як його тут розібрати. Мабуть, треба знімати цю штуку. Да. В цьому місці. Ну, коротше, типа недоцільно його розбирати. три вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, зараз ще покажу. О. О, звідси видно. Так, болтик ще шуруп десь випав.
Ємність не знаю. Ну, яка б не була, три штуки це круто. Це нормально взагалі. Його має надовго. Два це таке собі, бо ціна не маленька, там він щось двадцять з лишнім доларів. Тому, коротше, з, з вспишкою краще отак його можна роздивитись. Зараз хмарно на вулиці. Пластик досить якісний. Так, зараз я його скручу. Головне, що акумуляторів три штуки тут. Продовження. Легко розбирається звичайною викруткою тут от чотири болтика. Ну, тільки щоб повністю розібрати, то треба зняти якось цю штуку, бо воно на ній типу так тримається. Лінза огроменна і вона важка така, ну типу його ж переважує в сторону. Так, вмикаю. Чи як він світить, я ж тільки що включав. Світить класно, можливо вечором ще десь тест зніму. Е, так, це типа роз... розсіяне світло. Це сфокусовано. Такою крапкою я світив на метрів п'ять, то вона такою залишається. Тобто тут один діод. Ну, прикольне світло, від нього таке рівне, типа розсіяне. Не так прям, що аж там біле все. Ну, так і ціна, це ж не ліхтар за якісь там за сто доларів чи сто п'ятдесят. Це типа такий середнього рівня. На трьох вісімнадцять шістсот. Тут одні акумулятори тільки скільки коштують, тому він не може бути мега якимсь там. Ну і лінза ця також. Хороший діод, велика лінза, він має світити вночі, це вдень він так світить, а вночі це буде ого-го. Можна буде освічувати навіть на вулиці немаленьку ділянку. І що класно, що в відсотках показує заряд батареї, це теж дуже прикольно. Тут ю ес бі тільки, що там, типа ю ес бі Type-C заряджати, і вихід може бути як Powerbank працювати, віддавати ю ес бі звичайний вхід. Що він, думаю, що буде продаватися на о ел ікс, я ссылку в описі, посилання залишу.
Ціна там трохи більше тисячі, може тисяча двісті чи тисяча триста, ну, побачу. Десь в цих межах там невелика націнка. Якщо кому буде цікаво, перейдете за посиланням на олх. Ну, світить типа рівно, рівно дуже. Оце саме коло освічування з лінзою. Ну, от розмір відносно руки який. І збоку це, це на діодах, ну, стандартно з їхніми режимами, там сильніший, слабший, там червоний якийсь ще. Зараз вмикаю. Це... А, дві кнопки, до речі, може одночасно працювати. І боковий, і цей. Тобто, якщо включити в кімнаті чи десь на вулиці, то буде освічувати добре велику площу навіть. сімдесят два вже було сімдесят п'ять. Трохи посвітив. Його ще зарядити треба буде. Так, цей вимикаю. Тут, до речі, також режими є. Три. Блимання. Таке блимання. І все, вимикаю. Ще раз, максимально. І в знижувальному порядку. Так, і бокове, от що мене цікавило ще на діодах. Також режими ці стандартно. Так, а, і червоне світло окремо є. Ну і блимання, типа цей проблисковий маячок. Просто на діодах два, два режими, червоне і з блиманням. Ну, оце вдень. Для приміщення десь ще на вулиці буде нормально освічувати. Ну і ще раз повторюсь, таки ціна і кількість функцій, які в ньому є, що тут три акумулятори, це, я думаю, на його ціну це досить, досить прикольний ліхтар. Ще лямка є, яка вдягається, там на плече можна носити. От, його можна ставити, так як світильник. Це також зручна штука в приміщенні. Можна ставити собі. Яскравість така звичайна і розсіює, що ще класно, що тут не скло, а такий пластик, типу розсіює, як на плафонах використовують. Рівномірне світло виходить з нього. Розсіяне. О, коли подивишся, трохи сліпить, якщо дивитися на нього. І ще раз ліхтар звичайний включаю.
Так що такий ліхтар. Колись я знімав відео, е, огляд смартфонів було. Думаю, якщо на каналі ця тема вже була, на цю тему відео можна викласти. Більше такого на ютубі мало. Думаю, буде цікаво багатьом. Як ця штука в користуванні. Так що вже показує сімдесят. Акумулятори, вони досить, ну, якби ці вісімнадцять, цей стандарт популярні. Не знаю, яка в них ємність реально. Якось протестую ще, наскільки вистачає цього світла годин. Е, то що я хотів сказати, що ну, навіть на крайняк можна замінити на більш потужний, це елементарно там робиться. Розбирається просто, ні, ніякого тут нічого складного нема. Хто при бажанні можна якісь потужні сюди поставити, воно там буде працювати значно. Хоча, я думаю, і ці вистачить, навіть якщо вони тут не дуже потужні. На декілька годин на максимальному, максимальному режимі має вистачати. Так, все вимикаю.